Всем привет, ребята! Сьогодні ми граємо в Thunder. Ставьте лайк, підписуйтесь на канал. Так, собрали. Вон такі є танки. Восьмерка, тут та дев'ятка. Добавили нові танки. Так, е, сюди. Новий танк одинадцять. одинадцять вот это. Вот такой танк одинадцять. Так, ждемо. Вот такой танк одинадцять. Уровень одинадцять. Так. Ангар. Заходимо. Е, Граємо на дев'ятки. Так. Ждемо, коли буде бій. І будемо грати. Сейчас граю танки где-то. М, Это компьютер нам дали. У мене был, я его он был поломался, что-то такое было с ним. А этот компьютер э, нормальный. Я играю танки. Тут мій, мій аккаунт. Сейчас граю. Ждемо сейчас бій. Тут є у мене дев'ятку, восьмерку. Давали безплатний танк за один бо- бій. І получал танк. Восьмерки. Сейчас граю дев'ятки і восьмерки. Так. Ждемо, коли буде бій. Так, ждемо. М. Десятки, нифига собі. Три штуки. К- с- ПТСАУ і САУ. А, ПТСАУ это я. Так, с ПТСАУ тут нормально. Так, ждемо бій. Плохая связь. Так, сейчас ждемо. О, загружаєтеся. Зараз будемо грати. Скоро буде бій. Так, ждемо, ждемо. І... Так, надо глянути. Все нормально. Ждемо.
Так. О. С- І до бою. А, извините, звука не буде, чого е, те, это комп'ютер нам дали, а колонки ні. Надо купити е, комп'ютер, е, колонки куплю, буду ти слышно, просто зараз я буду грати, і ти неплохой пінг може бути. Так, все нормально. Їдемо, їдемо, їдемо. Сюди. Все нормально, проверил звук є, нету. Ні. Так, їдемо. Так, я зробила аккаунт, буду грати. Сюди їдемо нале- наліво. Так. О, так, видно одного. Так, давай, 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 давай. І. О. Скотиняку смывается. Надо грохнутись. Ні-ні-ні-ні. Так, сюди, сюди виїжджай, виїжджай. Ні-ні-ні-ні, ні. Ні. Ні! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, не бійте, не бійте, не бійте. Ні, ні. Ні, ні. Ай-яй-яй, ні. Скотиняка. Грохнули в крысу. Ні, блін. Так, надо кекнемо. Ні. Туди не поїду. Надо скорее ховатися, що на- мене не грохнули. Так, сюди. Так. Вы видели, вот куда где пропал танк, а не- сейчас не видно. Так. О!
Є! Виїжджаємо, виїжджаємо. Не, не попадаю. Так. Ай, ні. Не, не попал, не попал. Так. Светят тут. Надо смотреть, що мене не кекнули. А то опасно, важно більше победа була. Так. О. Тільки що стріляло тут два. О, ще раз. О, хто-то виїхав. Ні, не попав. Так. Ждемо, ждемо, коли. Де ще засвіти. Надо скорее переезжати на другий бік. Скорее, скорее, скорее. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Ух. О, є. Ні, так і ні. Ай-яй-яй. Скотиняко. Не дали вбити. Сюди, сюди, сюди. Сейчас на... Все, що не вбили. Так, їдемо, їдемо. А, ні! Ні. П'ятерка. Їдемо. Ай, ні, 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 ні. Ні, откуда го тут куху? Сау, сау, сау. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. А, ні! От кого, откуда го стріляли? Ви видели, я почти вбив, тільки мене прибили саушки. Скотиняки ті. Посмотрим, как наши играют. Один остался, блин. Ну. Так, давай. Не. Не, мы проиграли. Так. Поражение. Параш.
Ждемо коли бій. Сильно світи вам. Давай скорее. Вон, за... скільки золота? Сліпі. А, так и видно. Сейчас подождите. Сейчас. Так, сюди. Розмивається видно екран. Так. Сейчас буде загрузка загрузиться, буде, будете видеть. Интернет капец плохой, я не жду. Я жду, коли загружається загрузка. Так. Ладно, давайте всем всем пока. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Пока-пока. Так, сейчас не. Сейчас по пробуем, если загрузится, будем покажу вам, какие можно. Так. Скільки? Ай-яй-яй, ні. Сейчас дали аккаунтный танк, семи, восьмерка, так. Согласен. На сього собі. Удачу. Сейчас покажу, какие танки. Вот он. Аккаунтные танки. Восьмерка. Вот такие. Блин. Вот такие. Танк дали. Вот шестерка, если вам видно. Вот тут вот она. Снизу шестерка вот эта. Нам дали. И сейчас дали семерку вот такую. Играю, играл в игру и получил только что себе восьмерку. Так. Надо глянути. Тут восьмерка на время.
С- Буде давати. Танк буде давати. О, видно. Я вам покажу. Вот. Скільки буде давати звёздів. Вот это все. Грал, грал гру. Видите, що дали нам танк, восьмерка. Вот. Это хто грає танки, напишите коменти. И знаете, что это такое. Это восьмерка. Если никто не понимает, тогда играем на гра- гру танки. Так. Новая карта вот это є. Можемо зіграти. Если напишите коменти, я вам завтра сниму відео з те, то это і будемо грати эту гру. Всім пока-пока. Пока-пока. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Завтра буде нове відео. Дальше. Только вам, я вам сказал. Сниму вот эту карту. Как грати. Тут сім на сім і тут і до- діл долгий бій. Вот это тут простые бои, а вот это не. Все, давайте, давайте. Пока-пока.